Миряни та храми. Ви використовуєте свічку, хтось парафінову, хтось воскову, хтось великого розміру свічки використовує, хтось зовсім маленького, де в упаковочці може йти сто, сімсот свічок в одній упаковці. Представляєте? Двохкілограмова упаковка, в якій сімсот свічок. Переходьте на наш сайт, замовляйте. У нас дуже великий асортимент свічки церковної, будь-якого і розміру, і фасування два кілограми, кілограм, пів кілограма, поштучні є свічки. Е, для вашої потреби знайдеться, впевнений, саме той варіант, який ви шукаєте, яким користуєтеся. Для храмів зробимо спеціальну пропозицію. Свічка максимально якісна. Використовуємо якісний матеріал. Якщо мова буде йти про парафін, то це виключно харчовий парафін, ніякого технічного парафіну. Тому що після технічного парафіну все осідає в наших легенях. Ми цього не відчуваємо при горінні. Це здешевляє свічку, але таким ми не користуємося, тому що користуємося свічкою самі і вже десять років постачаємо в різні храми та монастирі. Багато задоволених клієнтів. Переходьте, читайте відгуки. Будемо раді вашим замовленням. Запакуємо і все швидко доставимо.